Анатолій Михайленко, «Дорога пройдена двічі». Розділ 5, частина 2. На морі Воронюк відпочивав уперше. Він уже доволі стомився від своїх поїздок. Як правило, відпустки йому давали влітку, в найкращу пору, хоч він і не просив, учасникові війни, ветерану. Не раз пропонували путівки до санаторіїв, але Воронюк відмовлявся. Правду кажучи, в місцевкомі особливо й не наполягали, бажаючих завжди хоч греблю гати. Цього ж разу сам попросив путівку, стомився, хоче до моря. Та оскільки якраз на нього й не розраховували, то путівка попала не з кращих. В літній будиночок на базі відпочинку жити доведеться з незнайомими людьми. Воронюк не нарікав. Будиночок був на трьох, без вікон, з плоским дахом, поряд жодного деревця. За день сонце так пропікає чорним толем покритий дах, що за всю ніч не встигає охолонути. Добре, хоч сусіди заімпонували Воронюкові. Заводський ливарник і геолог з міністерства. Комусь би остогидли їхні безкінечні розповіді. Першого про режим плавок, сорти сталі, допуски, другого про мінерали, геологічні партії, в яких доводилося колись ходити не один сезон. Нарікання на нинішню сидячу роботу, яку тільки віддалеки можна назвати причетною до геології. Все папери та звіти. Воронюкові не набридало слухати, йому все було новиною. Він так і залишився будівельником, умів класти стіни, руку мав точну і акуратну. Роботу свою показав на будові, і скоро його призначили бригадиром, хвалили і бригаду, і керівника, бо хлопців підібрав тямучих, беручких, без дальніх прицілів на посади та почесті. Мабуть, Воронюка й самого вже давно б висунули, але не було належної освіти. Втім, його цілком влаштовували і робота, і заробітки, і колектив. На щось інше в скорім часі він не розраховував. А там видно буде. Йому здавалось, що життя вже прожито, що належало, зроблено. Слухати своїх сусідів Воронюкові було набагато цікавіше, ніж цілісінькі дні смажитись на сонці. Він оце вперше був залишений сам собі на довжелезні 18 днів і вже третього чи четвертого почав з нетерпінням рахувати, коли ж скінчиться обтяжливий срок. Нічого не робити було важче, ніж відпрацювати зміну. У морі, чистому, безбрежному, з одноманітною смужечкою горизонту, кілометрів за 3-4 і трохи навскоси від їхньої бази відпочинку виднівся острів. Він чимось нагадував велетенський корабель, що назавжди став на якір. Західний берег вперто підточений хвилями, круто обривався до моря, а східний спускався похило. Посеред острова виднілися залишки якихось будівель.
На високому крутому березі стояло кілька різнокольорових наметів, а посеред острова білий шпиль, немов згорнутий парус, і старий обрушений маяк, схожий на закіптюжену трубу пароплава, і жодного деревця навколо. Повз острів часто пропливали могутні метеори, схожі на велетенські чудиська. Якогось разу на мілині при березі кинув якір оранжевий мотобот з високими і закругленими, як горіхова шкаралупа, бортами, і весь пляжний люд, що знидів під палючим сонцем, посунув до нього. Геолог і ливарник склали у целофановий мішечок одяг та взуття, і обидва дружно наврипались до Воронюка: «Гайда й собі покатаємось по морю». На суденці возили бажаючих оглянути той острів, що немов назавжди заякорений корабель бовваніє на горизонті. Тримаючи одяг на витягнутих угору руках, вони один за одним побрели до суденця. Спочатку вода сягала по коліна, потім по пояс. Слідом за всіма по металевому трапу забралися через борт і опинились в шкаралупі. На міцно вшиті в борти стояли тісно одна до одної лави, чоловіки, жінки і діти галасливо всідались на них. За кілька хвилин суденце набилося так тісно, що Воронюк опинився затиснутим між молодою жінкою та ливарником, мов у лещатах. Десь у глибині утробно заворкотів двигун. Почувся брязкіт якірного ланцюга, суденце здригнулось, і Воронюк побачив, що берег з їхніми зеленими будиночками несподівано поплив ліворуч і став віддалятись. Оранжеве суденце якийсь час ішло вздовж берега, що блищав під сонцем чистим перемитим піском, потім розвернулось носом на острів, швидко похлюпало у відкрите море, подув ще вітер. На косі, що відділяла море від лиману, Воронюк завважив будинок з якимись прибудовами. Високий паркан, білу зграйку птаства, встиг із зворушливою теплотою подумати про того самітника, що оселився у відкритому всім вітрам і негодам будинку, як йому одиноко в похмурі осінні вечори. А тим часом прямо по курсу наближався острів. Десь під ногами так само утробно торохтів двигун, суденце проворно розсікало хвилі, іноді холодні срібні бризки залітали на борт, і тоді діти й дорослі весело верещали. Острів наближався, підточений хвилями червонястий берег було видно дедалі виразніше. Здавалося, не суденце плине вперед, а острів насувається на нього. Невзабарі мотобот легенько торкнувся дерев'яного причалу. Хтось проворно спустив металевий трап, і пасажири, від незвички зморені хитавицею, швиденько навпомацки перелазили через борт, ступали на хиткий рипучий настил.
Почувся брязкіт якірного ланцюга. Затим якір важко шубовснув у воду. Чималий гурт людей у різнокольорових купальниках та пляжних капелюхах вибрався на гору втоптаною у черепашнику стежкою. Разом з усіма на кручі опинився й Воронюк. Краєм ока він бачив, що останнім брався вгору невисокий чоловік з помітно одряхлілим тілом. Таке тіло буває в людей, які замолоду не обмежували себе розкошами, а на старість урвалося. Обшир, який відкривався поглядові, примусив Воронюка глибоко з насолодою зітхнути. З однієї безкінечності до другої тяглася хвиляста смужечка берега. З далекою зеленою зграйкою будиночки їхньої бази, з одинокою хатиною на косі, з білим, як живе срібло, морським розмаєм. Він навіть спробував знайти свій будинок, але не став затримуватись. Погляд тягло далі. Там виднілися будівлі ще якоїсь бази, а далі ще і ще. З іншого ж боку смужку обривав лиман з малюсіньким, як сірник, човниками рибалок. За лиманом <clears throat> виднілося біле місто, і все таке маленьке, несправжнє, іграшкове. Люди збуджено гомоніли, показували на берег, вгадували. Ото наш Альбатрос. Мамо, а де ми живемо? Воронюк перевів погляд на острів. Вузенькі стежечки <coughs> змійками в'юнились у високих зарослях ковили. Мережили острівець вздовж і поперек, вели до похмурого напівзруйнованого маяка, охоплювали зашморгом білий гранітний шпиль, зупинялися перед вивернутими з-під землі брилами залізобетону з покрученими металевими прутами. Осторонь по пояс у ковилі стояли барвисті намети, обгороджені паколами з натягнутим на них дротом. Як буває завжди, всі мимоволі потяглися саме туди, куди забороняла дротяна огорожа. Та враз почувся різкий з притиском голос: «Товариші, туди не можна». Той голос, якого Воронюк не забував <coughs> і ніколи не міг забути, мов приклад рушниці, що несподівано вистрелила, змусив його відкинутись назад. Воронюк повернувся на голос, вже знаючи, кого побачить.